Я приїхав на роботу, ніякої інформації. Із штатної кількості вісімнадцять чоловік на день війни було всього дев'ять. Практично не було дня, щоб ми е, не виїжджали. А якщо повернути вліво-право, то хто його знає, що там може бути. У нас було е, сім підривів на всяких, всякого роду мінах, от эти от гради, чи що там запускали. І, і от коли ми там е, чекали, так, почався обстріл. Нам діватися було нікуди, так, оскільки стріляли з усіх боків, стріляли, стріляли градами, так. От тоді було страшновато. Все кинути на призволяще, ну, якось було неправильно, я так думаю.
Микола Федорович, розкажіть, де застала вас війна? Які були ваші перші думки, перші дії, коли все розпочалося?
Ну, я думаю, що як і всіх громадян України, війна застала всіх вдома, оскільки ніхто не очікував, що, що може початися справжня велика війна. Ті події, які були на Сході, то були десь далеко від нас, так? І... А от на ранок, я пам'ятаю, прокинулися з жінкою від вибухів, які були в районі Кульбакіна, там же військовий аеродром. І там багато моїх родичів з боку жінки проживає.
Мгм.
Я спочатку подумав, що, може бути, думаю, літаки злітають. Такий шум ракети, як, як будто реактивний літак. Потім почались вибухи, позвонили родичі, стріляють. З того все і почалося. Родичі, які я казав, які в Широкій Балці, так вони там буквально недалеко від аеродрому, то вони е, спрятались зразу в підвал. І буквально, я знаю, місяця півтора жили в підвалі, практично жили, тому що постійні обстріли були Кульбакіна. Ну, якщо ви пам'ятаєте, там буквально були бомбові обстріли того аеродрому, так, військового. Потім по місту почали стріляти. Я приїхав на роботу, ніякої інформації.
Тобто в перші дні війни ви приїхали на роботу?
Перший день же, да.
Перші...
Ну, ніхто ж не, не відміняв роботу, так, і ніхто ж нічого не розумів. Нам же як е, керівництво нашої держави казало, ідіть на шашлики, да, війни не буде.
Мгм.
Всі ми так і надіялися. Ну, ніхто не надіявся, що може бути у двадцять першому столітті така е, відкрита агресія з боку Росії, яка завжди е, говорила, що ми ж братні народи, ми ж брати, і на тобі брати.
Так.
А закидують нас до цього часу ракетами і бомбами.
Напередодні двадцять четвертого лютого все ж серед людей велося багато розмов щодо можливого вторгнення Росії. А чи вірили ви та ваші близькі про це? Можливо, ви обговорювали цю ситуацію, то, що таке може статися тут з колегами?
Ні, було дуже важко повірити, що Росія на нас може отак от піти, так, будемо так казати, таким навалом, так, і з такою агресією практично, рахуйте, була Одеса, була та саме, так, підпала під обстріли, і Миколаївська область, Херсонська, буквально кілька годин, так, і ну, буквально протягом дня вони вже були під Запоріжжям, захватили атомну станцію, Запорізьку атомну станцію.
Мгм.
Тобто Росія готувалась до того нападу, будемо так казати, ну, доволі серйозно,
Мгм.
на відміну від нас.
Ви в перші дні війни вирішили все ж, як я розумію, залишитися у Миколаєві і продовжити працювати?
Ну, ви знаєте, в мене навіть і думки не було кудись виїжджати, хоча е, в мене брат е, живе в Чехії, в Празі, так, е, родичі багато є. Я сам родом з Закарпаття, в Закарпатті е, то були дзвінки, були, будемо так, пропозиції переїхати, кинути все. Ну, ви знаєте, я пропрацював в енергетиці е, практично все своє життя. Половину ліній, які ми зараз обслуговуємо, так, свого часу я будував, працюючи в мехколоні. І тому так все кинути на призволяще, ну, якось було неправильно, я так думаю. Враховуючи те, що, ну, мало працівників старої, так сказати, гвардії, так, залишилося в обленерго зараз. В основному молоді хлопці, так, які, ну, не зовсім знають, не повністю знають мережі, так. Тому думки поїхати кудись не було.
А чи багато людей, е, саме працівників е, підприємства, виїхало? Ну, чи був дефіцит працівників там у перші?
Ну, <laughs> в службі ліній, так, завжди був дефіцит працівників. Тому що робота в нас важка постійно в полі, і в негоду, і в сніг, і під дощем, так. Тому що в нас із штатної кількості вісімнадцять чоловік на день війни було всього дев'ять.
Мгм.
А е, безпосередньо, от коли почалися бойові дії, так, у нас було е, да, дев'ять чоловік залишалося, і то не всі могли приїхати, оскільки остановився весь транспорт, а часть людей живе в Гур'ївці, в Пересадовці. І буквально перші дні е, Пересадовка була під окупацією, вона була кілька тижнів під окупацією, так. В районі Гур'ївки стояли російські війська, і часть людей просто фізично не могла доїхати сюди. У нас тоді було, в першу чергу було наскільки четверо чоловік, які тут місцеві, так, в місті Миколаєва. І ми з ними починали роботу по відновленню мереж.
Е, Потім, е, ну, багато людей, да, багато людей з обленерго виїхали, виїхали, е, хто виїхав на, на постійно, хто виїхав через час якийсь звер- повернулися. Ну, виїхало дуже багато людей було.
Ви пам'ятаєте ваш перший виїзд вже під час війни? Яким він був? Куди ви саме виїжджали?
Ха. Е, Спочатку ж е, не було масового такого, е, будемо так, ураження енергетичної сфери. Я, е, ну, ви ж знаєте, що росіяни думали, що вони прийдуть тут буквально так парадом пройдуть і всі будуть їх зустрічати хлібом сіллю. Ну, е, як бачите, народ України піднявся, так? І е, ви ж бачили, що творилося, да, те саме, всі покришки носили автомобільні, да, організовували оті от, е, як його, коктейлі Молотова і так далі, і так далі. Тобто народ самоорганізувався для захисту. Е, і лінії, які попадали буквально, ну, випадково попадали під обстріл, так, де були пошкоджені, так, е, то першим ділом е, було пошкодження е, в Снігурівці, лінія сто п'ятдесят кіловольт. Е, но ми туди не виїхали по причині того, що почались тут вже пошкодження по Миколаєву. А е, бригада оця от Миколаївська, так, вона обслуговує Казанку, Баштанку, оті от райони, Новий Буг, Снігурівку. І ми почали е, обстежувати оці лінії. Перш, перший виїзд е, у мене був в сторону Нової Одеси по дорозі. Е, мені виділили машину е, Mitsubishi L двісті, так? До того у нас був УАЗ, ну він такий, знаєте, е, не дуже е, е, скоросний, так? Тому виділили машину е, прохідну, то більша частина міста була без електропостачання. Е, Коли я вийшов в двір е, до машини, так, дивлюся, підходить генеральний директор. Каже, я їду з вами. Ото був наш перший виїзд на огляд лінії з генеральним директором. І ми доїхали лише, переїхали, ото, знаєте, в Константинівці є міст через железну дорогу, да, от туди. От. От ми проїхали, е, не доїхали до Гурівки, так, е, там лінія повертає, я вийшов з біноклем, подивився, сюди, туди, і сам почались обстріли, е, тому що там вже були російські війська в районі Гурівки, вони вже з правої сторони, якщо їхати на Нову Одесу, з правої сторони дороги вже стояли російські війська там. Ми оглянули і швидко вернулись сюди на, на базу, так сказати. То був перший виїзд з генеральним директором. Діло в тому, що ну, верхній керівний склад, так, генеральний директор, технічний директор, вони до нас прибули буквально за два тижні до війни.
І їм було важко зразу оцінити, тобто їм треба було вивчити мережі і так далі. Тому я так думаю, <laughs> він тому і поїхав зі мною, щоб як, побачити своїми очима, що там твориться.
А період самого блекауту, ви пам'ятаєте перший виїзд і е, розуміння того, що е, це буде довгий процес, що треба буде відновлювати мережі, що люди будуть сидіти без світла? Бо ви, напевно, люди, е, які перші приїжджають на місце і усвідомлюють те, що відбуватиметься, коли ще навіть саме населення про це, можливо, і не знає.
Ну, були пошкоджені живлячі центри, так? А від тих живлячих центрів йдуть всі наші е, лінії електропередач. Тому, як кажуть, була нестандартна ситуація, так, яка заставляла приймати нестандартні рішення. Всякого роду перемички між лініями і так далі, де саме з одної лінії на другу, ну, що дозволяло більш-менш підтримувати електропостачання міста Миколаєва. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, так, російські війська були в районі Кульбакіна, от буквально, буквально за, за сто метрів від жилих домів, от, там п'яти, п'ятиетажні дома, так, і от вони там були буквально за посадкою. Потім були, як я сказав, в районі Гурівки, так, і були під Вознесенськом. Ну, дякуючи, дякуючи, я ще раз повторюю, те саме генералу Марченко, який організував оборону Миколаєва і області, так, в районі Вознесенська вони були розбиті, відкинуті, так. Ну і потім почалось їх, будемо так, почали їх витісняти з цього краю. Що дало нам можливість вже, ну, коли витіснили ворога, так, ми могли вже проїхати, подивитися пошкодження і далі приймати рішення по ремонту. Ну, найважча ситуація на той час була в районі Горохівка, Воскресенськ, отуда от. Там стояли наші бійці, наші позиції. То якраз дорога з Херсона, дорога далі на Баштанку, Снігирьовку, так. І там були наші позиції, і якраз через, над тими позиціями були наші лінії електропередач, лінії сто п'ятдесят кіловольт, тридцять п'ять кіловольт і підстанція Гороховка. Її нещадно там били, де саме, тими С Р З В, вот эти вот гради, чи що там запускали. Там чому тільки не, не робили, там, допустим, пошкоджена одна лінія, так? Ми робимо перемички з одної лінії на другу. Тобто там чотири лінії, як я сказав, так, проходять, дві лінії сто п'ятдесят і дві лінії тридцять п'ять кіловольт. І ми от з тих дванадцяти проводів, так, збирали три проводи, заживлювали ту підстанцію, щоб подати е, людям електроенергію, так, тому що якраз це ж ще зима була, немає електроенергії, нема води, нема опалення.
Мгм.
Тому от там більше всього приходилося, ну, будемо так, відновлюваних робіт.
Мгм.
А свої виїзди ви ж здійснювали не самостійно, у вас була команда людей, бр- ваша бригада. Можете розказати, хто ці люди?
Е, ну, бригада на той момент складалася, я ж я сказав, е, нас було дев'ять чоловік, так? Два чоловіка е, залишилися, один чоловік буквально під окупацією, так, другий чоловік не міг виїхати, нас було навіть не, не один, а два не могли доїхати, так, і нас всього було п'ять, п'ять чоловік і два, два майстра. Спочатку був один майстер, так, і ми з ним виїжджали на ті всі ушкодження. Слава Богу, що був на місці машиніст автовишки, так, і приходилося ремонтувати. Ну, як ремонтувати? Ремонтували, як кажуть, зв'язували на вузли, лиш би забезпечити електроживлення споживачів. З надією, що колись буде мирний час, більш спокійно, так, і капітально відремонтуємо ці лінії. На жаль, на жаль, на превеликий жаль, все так і залишилося, так, ми, ну так, відновили лінії, щоб подати електроживлення до споживачів, так, а капітальний ремонт їм ще, як кажуть, попереду.
Як саме відбувався ваш виїзд, виїзд вашої громади до місць прильоту? Е, Звідки до вас надходила ця інформація і як ви розуміли, що туди вже їхати безпечно? Чи, можливо, ви цього не розуміли і там їхали на свій ризик у ті місця?
Ну, е, інформація як поступає? Інформація поступає е, через диспетчерську службу, так, що в такому, там, там, такому районі, так, е, пропала електрика. Е, диспетчер виясняє, що там відключилося на підстанції чи де те саме, так. І якщо на підстанції все ціле, так, обладнання, так, то остається лише лінія, яка зв'язує ці підстанції, так. Потім зв'язуємося з військовою адміністрацією, так, наскільки цей район, будемо так, є підконтрольним нашим військам чи військам, будемо так, ворога. Якщо там контролюють наші війська, так, то їхали, спочатку їхали, дивилися, що там, так, або зразу їхала бригада і, знаючи там, що є пошкодження, так, ремонтували. В основному, як правило, спочатку виїжджав я на огляд, а потім їхала бригада ремонтувати. Або якщо вже знали, що там точно є пошкодження, так їхала бригада зразу з прицілом на ремонтні роботи. Бо дуже часто були пориви проводів осколками, обриви проводів, пошкодження гірлянди ізоляторів і так далі, що не давало можливості повної міри заживити ці об'єкти.
Ну, ви виїжджали на доволі такі небез... такі доволі небезпечні місця. Е, Чи були випадки, коли співробітники не хотіли ризикувати, відмовлялися їхати задля своєї безпеки?
Ні, такого, як правило, не було, тому що ми, ми всі їхали разом.
Чи просто була команда?
Е, їхав я, і вони їхали зі мною.
Мгм.
Е, я вам розкажу такий випадок. Е, наші колеги так, попросили на підстанцію <laughs> автовишку, автогідропідйомник. І водій сказав, що якщо я поїду з ним, то він поїде. От ми так разом і поїхали.
Як часто загалом доводилося виїжджати на місця впродовж дня, лагодити мережі?
Ну, практично, от десь з п'ятого березня, так, практично не було дня, щоб ми е, не виїжджали.
Це був безперервний процес?
Я якось глянув табель, так, який е, того часу, так, то березень місяць ми всі працювали без вихідних. Не було ні суботи, ні неділі, нічого те саме. Е, працювали допізно, поки не зробили ремонт того чи іншого об'єкту. А якщо пам'ятаєте, був комендантська, була комендантська година з шостої, потім з сьомої, потім її переносили, так? І для того, щоб нас доставити додому, працівників, які тут були, так, використовували поліцейські машини. Нас або супроводжали поліцейські машини, або саджали свої машини і розвозили по домам. Ну, потім нам надали ті перепустки, так. Ну, практично ми ними не користувалися по причині того, що, я ж кажу, було постійне супроводження поліцейських. Була налагоджена робота військової адміністрації, нашої адміністрації обленерго, так що в тому плані затримок не було. Де було можливо проїхати на той час, де не було обстрілів, так, нас всюди допускали, військові допускали, нас з розумінням ставилися до того, що треба подати людям електроживлення, так, і, як правило, всі нам йшли на зустріч в тому плані.
І тут постає питання, наскільки критичних ударів на той час задавав, завдавав ворог енергетичній інфраструктурі області?
У нас п'ятдесят, п'ятдесят з чим-то ліній електропередач, так, сто п'ятдесят кіловольт, класу напруги сто п'ятдесят кіловольт, так, з них постраждало двадцять три, брешу, двадцять шість.
Мгм.
Це більше п'ятдесят відсотків. Ліній тридцять п'ять кіловольт, так, їх намного більше, так, там постраждало тридцять три відсотки. Більшу частину ми відновили, але ще залишилось час невідновлених, тому що або там до цього часу не розміновано, або там нема споживача вже. Ну да, по двом причинам.
Мгм.
Да, нема споживача і
Чим на той період, на період там блекауту, ускладнювалися відновлювальні роботи? Можливо, був дефіцит матеріалів, дефіцит людей?
Ну, з самого початку був дефіцит матеріалів, бо ми ж не розраховували ніколи на так, на те, що нам потреба, потрібно буде десятки кілометрів проводів або сотні е, ізоляторів чи з'єднувачів. Е, тому о, спочатку було, да, а, і була проблема ще з автогідропідіймачами. У нас самий високий підіймач двадцять шість метрів, так? А є лінія електропередачі, опори, які за тридцять метрів. Ото по місту Миколаїв, вулиця Космонавтів, може пам'ятаєте, там був е, свого часу е, десь в квітні прильот, так?
Угу.
Да. І там упала опора. Десь фотографії ще були, да?
Да, да. Там велика така вирва була.
Да. Да, да, да. І от ми е, там за три дні практично, так, відновили ту опору е, своїми силами, правда, з допомогою е, кран нам е, давали на Д С Н С. Е, і там потрібна була висока вишка, так? У нас її не було, на жаль, то нам допомагали сусіди з Хмельницька, нам потім прислали вишку на час, потім одесіти нам допомагали.
Угу.
Ну, допомога була з усіль.
Наскільки загалом ситуація змінилася е, з того часу, як вам почали допомагати міжнародні партнери? А, чи відчули ви це у своїй роботі? Бо я, як я розумію, вони надавали там техніку, якісь матеріали для відновлювальних робіт.
Ну, в основному нам надавали е, провід, так, який треба було много, надавали ізоляцію, так, е, і багато допомагали сусіди. Е, От коли вже чуть відтіснили ворога, так, от, е, коли звільнили Снігурівку, у нас же була Снігурівка під окупацією, так, цілий район. Коли звільнили Снігурівку, так, до нас приїхали сусіди Хмельницьк, Чернігів, е, верніше, Хмельницьк, Черкаси, так, е, Тернопіль, Львів. Е, Приїжджали бригади, так, які працювали на відновлення цих ліній електропередач. А спонсори, так сказати, надали нам провід, ізоляцію, з'єднувачі. Ну, треба сказати, дякую тим колегам, які прислали свої бригади, бо вони нам дуже допомогли. Ми практично досить оперативно відновили електропостачання Снігурівки, а також електропостачання міста Херсона. Оскільки Херсон в основному брав живлення з лівобережжя, а лівий берег до цього часу ще зайнятий ворогами, так, то ми подавали живлення з нашої сторони.
Угу. Якщо казати про Снігурівку, ви коли зайшли туди після деокупації, а, в якому стані ви побачили там мережі?
По Снігурівці, от коли ми туди приїхали, і знову ж таки я приїхав туди перший раз з генеральним директором. От у нас постійно він, так сказати, на, на острії всього того. Приїхали ми е, в військову адміністрацію, так, подивилися що деокуповано. Територія то було деокуповано, але ж після себе вони залишили дуже багато е, мін і всякого роду е, боєприпасів, так, які були небезпечні. Тому в першу чергу працювали е, ДСНСники, а також військові сапери. Після них вже йшли ми і відновлювали ці лінії електропередач. По Снігурівці, що було погано, була пошкоджена, дуже сильно пошкоджена підстанція Снігурівка, так, яка ну, забезпечувала весь район і була зв'язуючою між Баштанським районом і так далі. Ця підстанція була серйозно пошкоджена, так, і нам приходилося мережі відновлювати в класі напруги тридцять п'ять кіловольт, так, через цю підстанцію, через, ну, без ста п'ятдесяти кіловольт, от так от, тому що лінії були дуже серйозно пошкоджені. І от тільки дякуючи тим е, бригадам, які, як я сказав, були нам, е, прийшли на допомогу, так, ми доволі оперативно відновили ті всі лінії, так, і подали туди напругу.
Напевно, зараз буде дещо дивне питання, але от момент, після якого стало страшно, можливо, там ваша найнебезпечніша поїздка, ваш виїзд.
Ну, небез... поїздки всі були небезпечні, так. Е, От я казав, що е, дуже багато було пошкоджень, так, в районі е, Горохівки. Горохівка, от це от кільцо, об'їзна дорога, так. І там був пошкоджений провід, і ми чекали автогідропідйомник, який повинен був під'їхати, так, з Одеси. І, і от коли ми там чекали, так, почався обстріл. І нам діватися було нікуди, так, оскільки стріляли з усіх боків, стріляли, стріляли градами, так, от тоді було страшновато. Ну, в основному страшно, не стільки страшно за себе, страшно за людей, яких я відправляю на виконання тих чи інших робіт. Враховуючи те, що е, практично е, ну, вся, всі ділянки, от ті, от, де були, е, будемо так, зона розмежування, так, між нашими військами і росіянами, так, там було дуже багато пошкоджень. І е, Д С Н С, коли проходив, вони проходили якусь таку полоску, так, тобто охоронну зону лінії десять метрів в одну сторону чи п'ятнадцять в одну, в другу сторону, так. А якщо повернути вліво-право, то хто його знає, що там може бути. У нас було е, сім підривів на всяких, всякого роду мінах і вибухових тих самих. Один, на жаль, смертельний. Була бригада, працювала з Вознесенська, так, і вони наїхали на міну, хоча там їздили не перший, не перший день, буквально десять сантиметрів в сторону, і машина була підірвана. Хлопці отримали, ну як, один отримав серйозну травму, так, на жаль, помер у лікарні.
Чи був, власне, момент, коли вам хотілося опустити руки, звільнитися, коли ви розуміли, що вже не можете продовжувати?
Ну, я взагалі-то по натурі е, оптиміст, так? Тому опускати руки, навіть думки такої не було.
Що найважче було у вашій роботі на той період часу?
Ну, як я вже сказав, найважче це відправляти людей, так? Відправляти людей на ремонт лінії е, і боятися, щоб вони е, на щось не наступили, на якийсь те саме е, взривний, е, чи то міну, чи то там ще, е, знаєте, от об'їзна дорога Зайчевська йде, так, і там йде лінія електропередач. І я послав туди бригаду монтерів, там були пошкоджені провода. Е, і вони зайшли туди. Добре, що вони, ну, завжди говоримо, дивіться під ноги, так? Подивилися під ноги і знайшли там оті м, касетні, знаєте, такі снаряди, так? Які, які не взірвалися, так. І нам срочно прийшлося їх зняти відтам, е, попросити туди Д С Н С. Е, і як вони потім розказали мені, е, працівники Д С Н С, ці от е, касетні снаряди, так, їх не можна, їх можна ліквідувати лише на місці. І поки вони їх там не, не знешкоджили, так ми не могли відновити цю лінію.
Як саме вам запам'ятався той час? Можливо, якби ви могли описати його одним словом, яке б це слово було?
Ну, цей час я б описав, описав би одним словом – війна. Війна, яка, на жаль, забирає життя кращих людей.